Так, дядь Сірож, ви ж тут головний на селі.
Ну не так, щоб сильно, але мене всі слухаються.
Так скажіть усім, щоб здавали трофейну зброю.
Яку ще зброю?
Різну, он у вас танк у полі.
Та який це танк? Це давно вже трахип.
Що?
Трактор хитро перероблений, трахип.
А я бачу, що танк, в нього і дуло є.
Та то не дуло, то така маленька пукалка, щоб жуків отганять.
Яких жуків?
З колорадською ленточкою.
А це що, кулемет?
Та який це кулемет? Це зяба.
Яка ще зяба?
Зборщик яблук автоматичний. Дві черги по дереву, яблуки самі падають.
А вас не турбує, що танк і кулемет у вас в селі шмаляють?
Ну так це ж битва за врожай. Слухай, я тебе прошу, не знімай. Це ж, можна сказати, напіввоєнний об'єкт. Пішли, я тобі не на камеру розкажу. Значить, слухай мене, ми тут по всім селам збираємо техніку. Вже домовились наступного літа провести конкурс на саме бойове село. Он, бачиш, баба Нюра на буксировочних тросах речі у дворі сушить. У нас взагалі один умілець верх танка обрізав, зробив танк кабріолет. А що, і машину з болота витягне, і дівок можна з вітерцем покатати. Слава Україні! Доброго дня, дівчата! Ой, бляха, скільки в нас мангалів тепер на селі. І Т шістдесят два, і Т сімдесят два, і Б М П, і Б Т Р. Тут на травневі на них стільки шашлику жарили, що хто мимо проїжджав, думав, що на нас знов напали, стільки диму було. Пригнись! Бачив відео з навчань Китаю поблизу Тайваня. То це ніхіра не Китай. То це тут за клубом знімали. Це Гнат таким чином привіт своїм родичам з Білгорода передавав. Це він зараз додому з райцентру повернувся. Відкрили виробництво друшляків. Ні, ну а що, ну куди ці російські диряві каски подіти? З усього росіянського мотлоху найкраще ми пристосували бурятів. Поставили їх замість опудал. А що, до лохміття вони звикли, погляд типу придивляються завжди. Поки ворони не зрозуміють, що вони лохи, будуть у полі. Так, Жужа, додому. Це я корові, так би мовити, перевісили рації з одного скота на інший. Дуже схожі і ті, і інші не можуть сказати паляниця. Наш Микола взяв бензобак з БТРу, вирізав там дірочку і зробив з нього собачу будку. Так би мовити, поселив собаку у баку. Бобік гавкає на всіх перехожих, навіть коли поруч нема перехожих. На луну виє днем, коротше, будка ще не зовсім провітрилася від соляри, але собака задоволений.
А що то у вас на смітнику валяється купа російських сухпайків?
Та так а що з ними робить? Ми спочатку хотіли свиням дати, вони не їдять. Потім собакам вони теж не їдять. От тепер думаємо, як свиню з собакою злучити. Може, свинособаки будуть їсти? А кадировці забули свою резинову надувну куклу. Ніколи не бачив, щоб резинову куклу каракулем обклеювали. Я взагалі не розумію, чого це Зеленський до Шольца звертається. Звернувся б до дяді Сірожі, в нас все є. Он бачиш, мужики в черзі за стаканами стоять. То ми із корпуса САУ самогонний апарат зробили. САУ – самогонний апарат України. Що кажете, мужики?
З дула вже літрушка накапала. Вибачте, мені пора вже йти.